Всім привіт! Дуже багато запитуєте в мене, як можна прибрати самостійно побутовий негатив із себе. Ділюся з вами легким ритуалом, який може провести кожен. Сіль використовують як сильний засіб для очищення амулетів, прикрас, талісманів. Також за допомогою солі можна зняти побутовий негатив із себе або свого приміщення. Але складні негативні програми сіль не знімає. Що необхідно зробити? Необхідно піти до магазину та купити пачку солі без здачі під розрахунок. Поставити на вогнище сковорідку, суху, чисту, та покласти туди жменю солі. Перемішуючи ту сіль, ви можете наговорювати ту молитву, яка вам більше до душі, яка відповідає саме вашій релігії. При цій процедурі сіль може дуже сильно коптіти, диміти, тріщати, тому краще відкрити віконце. Тримаєте сіль на вогнищі по відчуттях, але необхідно, щоб сіль дуже добре прогрілася і змінила свій колір. Потім ви начитуєте такий заговір. Сіль свячена, сіль освячена, візьми всю гидоту з мене і називаєте своє ім'я. Все зіпсоване, з їжею спожите, з питвом випите, з підкладом взяте. Злим словом, дурним оком, хоч дівчинкою, хоч дівицею, хоч молодицею, хоч старою, хоч чоловіком, хоч старим, хоч дитиною малою, хоч покійним, хоч сестрою, хоч братом, хоч батьком єдиним, хоч матір'ю рідною, хоч чоловіком чи дружиною. Забери та за текучою водою понеси до моря океану. Як сказано, так тому і бути. Після прочитання цього заговору ви висипаєте сіль на тарілочку та ставите ту тарілочку на фотографію тієї людини, якої чистите, і чекаєте, поки сіль вичахне. Або можна потримати тарілочку сіллю над головою тієї людини, з якою ви працюєте. Цей ритуал необхідно проводити на протязі 7 днів підряд. За цей час ви повинні використати усю сіль із пачки, яку ви придбали. Після кожного проведення ритуалу сіль необхідно висипати у річку або у каналізацію. І нікому не говорити про те, що ви робите. Пам'ятайте, що така чистка не зніме дуже сильних негативних програм. Вона діє тільки при невеликому побутовому негативі.